Найкращий помічник для власників котики ось такий девайс, зливний лоточок, сенсорний для котиків та маленьких собачок. Подивіться, будь ласка, як це працює, це веселочка. Ну, вона там зробить свої справи. І зараз я вам покажу, як це все змивається прямо в каналізацію, одним натиском кнопочки. Це якщо ручне змивання хочете. Ну, наприклад, якщо ви біля кішечки. А якщо у вас немає. То девайс буде спрацьовувати сам через 45 секунд після того, як кішечка пішла з лоточка. Цей девайс його називається, його назва полот він буде змивати сам. Прямо в каналізацію. Там ззаді, бачите, трубка. Вона під'єднана до нашого унітазу. Нам підключив сантехнік. Але ну, різні ситуації бувають. Девайс реальне спасіння, бо немає ніякого наповнювача, запаху. Прибирається сам дуже зручно. Котики на нього ходять, привчаються ну, в залежності від того, яких котиків ви привчаєте. Якщо квартирні, то це може бути від двох тижнів до двох місяців приблизно. Якщо так як у нас, у нас, наприклад, двір, і ми привчаємо, щоб вони також на дворі не ходили в туалет. то... Ми привчаємо до року. У нас етап привчання повний іде. Бо вони у нас на газон не ходять, у двір не ходять, вони йдуть черностий туалет на другий поверх. Але зате слідуючи там 10-15-20 років, скільки кішечка живе, ми маємо повний спокій. Тобто, у нас є особиста прибиральниця, яка допомагає нам повністю доглядати за котиками. Чи знаєте, приходить жіночка, прибирає котячі лотки. Це дуже класно. І ось, бачите, як все гарнесенько змивається. Наповнюється водичка. І ось так ось за кішечкою все змивається. За котиком, за кішечкою. Бачите, там труба ззаду. Це вже вам сантехнік підключить, як правильно. От. Щоб ви орієнтувалися. Ну, самі не робіть сантехніком. І все, друзі. Всі щасливі. І лоточок змився. І немає запаху, і немає наповнювач, Не потрібно какашки з сітки прибирати руками. Дуже зручний, дуже класний дивай. Зіліться своїми враженнями, як вам така, такий винахід, така розробка. І чи вона має право на життя, бо я, наприклад, дуже щаслива. Я з мого досвіду три роки я щаслива господиня. Знаєте, як ота реклама була? Ти не жінка, не посудомейка. Так от я не прибираю це котячих унітазів, знаєте, котячих туалетів. Ось так.